Доброго дня. Сьогодні я хотів би показати новинки, які з'явилися у нас на сайті. Це отакі рівні для тарільчатої колони, які в діоптрі ми поставили ковпачок разом з тарілкою. Оце 3-дюймова. На сьогоднішній день ми маємо 2 дюйма, 3 дюйма і 4 дюйма. От як виглядає 4 дюйми. Все робиться на основі отаких коротких діоптрів, і всередину ми ставимо тарілку разом з ковпачками. Це питання ми вирішили із-за того, що люди нам почали багато писати і багато в нас заказували отаких колон. В нас базова комплектація була на сайті 3 рівня. Тобто людина брала собі раз, два, три рівня. Але коли ми робимо ароматний дистилят, коли ми робимо, допустимо, чи віскар, чи коньяк, чи якусь ракію ароматний, нам потрібно якраз 4 рівня. Тому що іменно на 4 рівнях ми получаємо в загальній масі продукт 82-85 градусів тіла, і ми ще ароматику не відбиваємо в куб. Тобто ми получаємо і чистоту, більш очищений, тому що класика жанру, то люди на, допустимо, віскокурнях, на аламбіках, вони получають продукт, коньячні спирти, продукт 65-75 градусів, в такій розбіжності. Вони його потім розбавляють водою, якщо 75 до 65 розбавляють і заливають дубові бочки. Ми же получаємо більше очищення завдяки 4 рівням. От дивіться, як виглядає вже колона зібрана от з таких сегментів. Тобто людина на сьогоднішній день, вона собі може брати 1, 2, 3, от як колона ціла виглядає, бачите? Тут в нас є 4 рівня, вузол відбору, тут ми ставимо дімрот. Можна з діоптром, можна без діоптра, можете ставити, допустимо, вузол два коліна і холодильник, який йде вниз. Тобто верхня конструкція вже такої ролі сильної не грає. Ви можете поставити собі отих 4 рівня, два коліна і холодильник, і вам достатньо буде.
От іменно на такому принципі ми получаємо дуже хороші ароматні дистиляти, які ми потім лиємо в дубові бочки, видержуємо рік часу і в кінечному результаті получаємо дуже класний кінцевий продукт. Я спеціально тут ще бочку таку поставив, бачите, от круту, щоб то була така спарка, що люба, допустимо, ароматика, яка робиться в домашніх умовах, вона повинна буде залита в дубову бочку. Тому що іменно бочка, вона вирівняє повністю оті всі недоліки самого дистиляту, і ми получимо дуже класний кінцевий продукт. Тому що якщо ми зробимо дистилят, розбавимо його водою, він буде не готовий ще до дегустації, тому що він не має чистоти відповідної. Люди, які в нас колись брали отакі тарільчаті колони, вони знають, як це працює, вони знають, наскільки якісний продукт виходить. І от теперішні клієнти, які, допустимо, хочуть брати от такі рівні, 4 рівні, я би просто вам рекомендував брати вже от в такому варіанті. Вони трошки дорожчі, тому що все включає в собі от іменно 4 діоптра, считайте, ми получаємо 4 ковпачка з тарілками, і ще вам треба буде хомути взяти до того, щоб скріпити це все. Але це є дуже класний, дуже мобільний варіант. Ви собі, допустимо, сьогодні хочете робити на 4, відкрутили, тобто зібрали, працюєте на 4. Хочете на 3, будь ласка, на 3. Тобто вам дуже скоро варіант розборно-зборний такий, дуже швидко розбирається, дуже класно тримає, конструкція, дуже добре чистити після того мідь і так далі, і так далі. І якщо ви ще візьмете, допустимо, 4 рівня, і ви візьмете ще мідну кришку, яку ми зараз теж виставили на сайт, у вас реально буде получатися отакий міні-аламбік, на якому ви будете получати дуже класні кінцеві продукти. В дальнішому я ще буду показувати багато новинок, які ми запускаємо. Оце я спеціально поставив той діоптер короткий, в який ми вставляємо іменно той ковпачок з тарілкою. От він так просто в нас продається окремо на сайті. А то вже так якби от є варіанти іменно з тою тарілкою і з ковпачками. Зверніть увагу на це рішення, тому що дуже класне рішення, і я думаю, що багатьом людям, які Візьмуть в перших числах, воно буде, по-перше, служити дуже довго, по-друге, ви будете мати мобільність і ви будете мати реально класне обладнання. Ви таке обладнання можете ставити собі, допустимо, в ресторані, можете поставити в кафе, можете поставити на виставках, де ви там будете. Воно дуже класно дивиться, воно дуже класно буде давати візуал такий. Тобто ви працюєте комфортно, якісно і ефективно. Внизу під відео ссылки на сайт, переходьте. Ці вузли появилися всіх ділерів. Я це кожного відео вже повторююся, але ви переходите на любого ділера, вузли є, можете заказувати. Ціна однакова у всіх, так що тут яке бажання, з ким працюєте, туди і переходьте. На сьогодні закінчую. Удачі вам! Тримаємося, здоров'я, до скорої зустрічі!